Спокійний сон українців. Те, що в реаліях війни може забезпечити тільки сучасна протиповітряна оборона. Наші партнери не дуже активно надають нам такі системи, але перші кроки вони вже зробили. Зі всієї протиповітряної оборони, яку очікує Україна, можна виділити декілька установок, які з вірогідністю більше дев'яноста п'яти відсотків перехоплять будь-яку ракету. Серед них американська батарея «Петріот», норвезько-американська система «Насамс», німецька батарея «Іріс-Т» та нова французько-італійська система «САМП-Т». Першою Україна отримає близько трьох установок, про готовність передачі оголосили США, Німеччина та Нідерланди, другої близько восьми, третьої приблизно чотири батареї, а четвертої поки що одна машина. Почнемо з головної системи, а саме ППО «Петріот». Яку саме модифікацію цієї батареї отримає Україна, поки що невідомо. До прикладу, наразі Сполучені Штати мають на озброєнні стару версію ПАК два і нову ПАК три. Головною різницею є можливість знищення балістичних цілей, тобто тих, що летять по вільній траєкторії. Як зразок можна привести російські «Іскандери» та «Сармати». Щодо характеристик, максимальна дальність перехоплення ракети цією установкою становить вісімдесят кілометрів. Максимальна висота до двадцяти чотирьох. Одночасно система може збити шість ракет, час на виявлення цілі вісім-десять секунд. Враховуючи ці дані, ми можемо зобразити наступну картину. Звісно, всі підрахунки максимально приблизні. Ми маємо розуміти, що встановлення ППО – це складний військовий процес. В нашому відео ми зобразимо виключно систему оборони з тих батарей, які отримає Україна, і порахуємо необхідну кількість для повного закриття неба. На карті перед вами зображений можливий варіант розміщення патріотів. Ми бачимо, що трьома установками можна приблизно на сімдесят відсотків закрити напрямок ракет з російської сторони. Перейдемо до установок NASAMS. За підтвердженою інформацією, ця установка може знищувати ракети на дальності до сорока кілометрів, висота до шістнадцяти, час на виявлення цілі десять секунд. В залежності від ракети ППО радіус може збільшуватися аж до ста вісімдесяти кілометрів. Щодо наявності таких ракет у України інформації немає, саме тому ми беремо базовий радіус, а саме сорок кілометрів. Додаємо ці установки у кількості восьми одиниць до нашої карти. Поставимо половину, до прикладу, на кордон з Білоруссю, з території якої постійно летять російські ракети, а половину до півдня нашої держави. Обстріли відбуваються з окупованих територій та ракетоносіїв з моря. Ми бачимо наступну картину. Три установки «Петріот» та вісім установок «Насамс» не зможуть повністю закрити пропускну спроможність ракет. Пропоную продовжити. Наступна установка німецького виробництва «Іріс-Т». Нагадую, їх заявлена кількість чотири одиниці. Щодо цієї батареї, за словами командувача повітряних сил України генерал-лейтенанта Миколи Олещука, з сорока однієї цілі, виявленої цією установкою, знищено було абсолютно всі. Тож, щодо ефективності німецької системи сумнівів немає. Повернемося до характеристик. Радар цієї установки може помітити ракету на радіусі до двохсот п'ятдесяти кілометрів, але збити німецька машина може тільки на відстані до сорока.
Висота ураження до двадцяти кілометрів. Ця батарея вважається однією з найсучасніших, але не найкращою серед всіх представлених. Пропоную повернутися до нашої карти і додати ці установки туди. Поставимо ми їх, до прикладу, також на кордон з Білоруссю. Як ми бачимо, частково Україна дійсно закриває пропускну спроможність ракет зі сторони Росії, окупованих територій Чорного моря та території Білорусі. Але це ще не все. Нагадую, що Франція і Італія погодили передачу однієї сучасної батареї САМП-Т, або як її ще називають «Мамба». Знову до характеристик, знайти їх було досить складно і точної інформації про знищення крилатих ракет майже немає. Але ця батарея є системою малого та середнього радіусу дії, за попередніми даними це приблизно сорок кілометрів, висота до двадцяти п'яти. Повертаємося до карти, щоб додати цю систему, ставимо її в останню точку зі сторони Білорусі. Як ми бачимо, пропускна спроможність ракет закрита на дев'яносто відсотків. Звісно, всі отвори, які залишилися, можна закрити за допомогою інших установок, які також має на озброєнні Україна, але вони не згадані в відео. Що ж, ми закрили пропускну спроможність крилатих ракет, але не забуваємо про балістичні. Пропоную перейти до головного питання, а скільки ж всього потрібно батарей для чистого неба та, як заявлено в назві цього відео, спокійного сну українців. Найнадійніший спосіб забезпечення тиші виглядає саме так. дев'ять установок Петріот, для порівняння Україна очікує три, і тридцять шість установок на вибір або NASAMS, або Іріс-Т, або САМП-Т. Вони здатні виконувати приблизно ті самі задачі і максимально схожі за технічними характеристиками. Для порівняння наразі Україна очікує тринадцять установок, а саме вісім батарей NASAMS, чотири Іріс-Т та одна САМП-Т. Застосувавши нескладну арифметику, ми отримаємо наступне. Україна очікує в три рази менше установок, ніж потрібно для повного закриття неба. Ми маємо розуміти, що в такому процесі приймають участь не тільки ППО, а й винищувачі. Але сьогодні такий варіант ми не розглядаємо. Для тих, хто задався питанням, чому й досі відбуваються масовані обстріли, зі всієї перерахованої зброї надійшла найменша частина. Також деякі глядачі можуть задатися питанням, але ж всі ці ППО будуть в першу чергу призначені для захисту військових об'єктів і розміщені абсолютно по-іншому. Саме так, але я нагадаю, що встановлення систем ППО – це складний військовий процес. Ми зображуємо виключно варіант встановлення цих батарей для захисту України від ракет, які летять з ворожих територій, та необхідна кількість для повного закриття неба. Дякуємо за увагу, бажаємо мирного неба над головою, слава Збройним силам України, слава Україні!